Класу загальноосвітньої школи номер п'ять Вовк Віра.
Шановна молодь, а я думаю, що сьогодні, в День молоді, на цій площі немає інших мешканців та гостей Каховки, як тільки молодих. Всі ми сьогодні молоді, і тим, яким три роки, і тим, яким скільки років, скільки й мені, і навіть більше. Головне те, що всі ми молоді і бажаємо, щоб молодість завжди була присутня в нашій країні і в нашому місті. В цей тяжкий час для нашої країни ми розуміємо головне, і це вже не є банальним, що майбутнє належить саме нашій молоді. І ми надіємося, що наша молодь зробить все, щоб наша Україна була єдина, щоб ми завжди жили в процвітаючій країні, і в нашій країні завжди був тільки мир і спокій. Я бажаю вам всім, ну і звісно ж іменинникам, тим, кому, як кажуть, саме молодий вік, щоб вони завжди були молодими, сильними, спортивними, красивими, щоб любили свою батьківщину, своїх батьків, родичів, щоб любили Україну. Дай Бог вам всім здоров'я, святом, слава Україні!
Любі каховчани та гості нашого міста, користуючись нагодою, я вітаю вас зі святами та бажаю вам здоров'я, успіхів у ваших справах та гарного літнього відпочинку. Я практикантка відділу молоді та спорту, і мені випала нагода проводити квест під назвою «Каховка» в нашому місті. Цей квест проводився вперше, і у ньому взяли участь два учасники. Це команда хлопців Стас, Андрій та Володимир. Я запрошую їх сюди, та гарна дівчина Анна Стрюк. Будь ласка, учасники, вийдіть на сцену. Кожен із них знає, скільки вони а, зробили фото біля наліпок стели, але не знають, скільки вони е, зробили, ну. І тримаючи інтригу, я почну з другого міста. Друге місце зайняла Анна Стрюк. Будь ласка, приз їй. Підтримаємо Ганну.
Ну, а перше місце взяли наші хлопці. Це Хіміч Станіслав, Іонін Володимир та Олександров Андрій. Будь ласка, оплески їм. Вони зробили аж тридцять фото біля а, наліпок стели Каховки. Вони отримали, це усім було цікаво, що отримають вони у подарунок, і їм дісталось е, ящик морозива. Ще раз оплески, будь ласка.
Невероятно серьезный подарок.
Ну що, шановні добродії, всі подарунки на віддаті, всі нагороджені. А зараз приймайте наступний музичний подаруночок від молодої красуні Димченко Тетяни. Зараз вона спробує підкорити ваші серця.
Я не смогу и дня без улыбки твоей, и на земле нету людей родней. Я за тобой туда, куда скажешь ты. Ты ангел мой, предел моей высоты. Я в облаках парю над небом и над землей. Тихо в душе молюсь за то, чтобы быть с тобой. Каждый твой выдох, вдох я на себя возьму. Ты самый святой мой Бог, я так тебя люблю. Рай один на двоих, с тобой мы разделим навсегда. Но сквозь эти стрелы мы улетели за голубые облака. Рай один на двоих, с тобой мы разделим навсегда. Но сквозь эти стрелы мы улетели за голубые облака. Твои прикосновения нежнее, чем легкий шелк. С тобой и ночь, и день я вдвоем нам хорошо. И каждую минуту Бога благодарю за то, что верим в чудо. Тебя люблю, так сильно я люблю. О, один на двоих, С тобой мы разделим навсегда, но сквозь эти стрелы мы улетели за голубые облака. Рай один на двоих, с тобой мы разделим навсегда, но сквозь эти стрелы мы улетели за голубые облака. Рай один на двоих, с тобой мы разделим навсегда, но сквозь эти стрелы мы улетели за голубые облака. Рай один на двоих, с тобой мы разделим навсегда, но сквозь эти стрелы мы улетели за голубые облака. Рай один на двоих, с тобой мы разделим навсегда, но сквозь эти стрелы мы улетели за голубые облака. Ловлю в толпе знакомый взгляд, стоп-кадры и отчет назад. Мелькает кинолента дней, где я была твоей. Время учит нас прощать, ты другой и я не та, значит, нужно все начать с чистого листа. Время учит нас прощать, ты другой и я не та, значит, нужно все начать с чистого листа.
Ну как дела и как ты жил? Похоже, тоже не забыл. Ты мне ответишь не попад случайной встречи рад. Время учит нас прощать, ты другой и я не та. Значит, нужно все начать с чистого листа. Время учит нас прощать, ты другой и я не та. Значит, нужно все начать с чистого листа. Время учит нас прощать, ты другой и я не та. Значит, нужно все начать с чистого листа. Время учит нас прощать, ты другой и я не та. Значит, нужно все начать с чистого листа. Время учит нас прощать, ты другой и я не та. Значит, нужно все начать с чистого листа. Время учит нас прощать, ты другой и я не та. Значит, нужно все начать с чистого листа. Спасибо.
Пожалуйста.
А я нагадую, це було привітання.